Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. У попередніх випусках ми говорили про те, як відкрили збудника епідемічного висипного тифу і як довели, що його переносять воші. Потім, як у міжвоєнні часи розробили вакцину і як це врятувало тисячі людей. Але, як ви розумієте, це ще не все про боротьбу з тифом. Так от, 4 червня 1891 року в Богуславі, нині це Київська область, народилась Гелена Спарро, яка мала англо-польське коріння, навчалась в Києві і отримала там диплом лікаря у 1915 році. Того ж року під час роботи в естонському Тарту вона безпосередньо зіштовхнулася з епідеміями, які супроводжували Першу світову війну. У 1920-х роках Гелена переїхала до Польщі, де вивчала питання вакцинації, досліджувала холеру, а також співпрацювала у Львові з Рудольфом Вайглем. Пізніше вона захистила докторську дисертацію, присвячену вакцинації від тифу. У 1924 році Гелена стажувалась у Франції, а саме в інституті Пастера, де й познайомилась з Шарлем Ніколем під час щорічної конференції, присвяченої тифу. Після цього Шарль і Гелена стали працювати разом у Пастерівському інституті в Тунісі, де досліджували поширення тифу та намагались створити свою вакцину від нього. Про перші невдалі спроби Ніколя ми вже згадували. У Спарро були і свої. Вона тривалий час інфікувала мурчаків, щоб знизити заразність збудника тифу. Це був поширений у ті часи підхід. Після цього Гелена зробила екстракт з мозку заражених тварин, який, як вона вважала, був достатньо безпечним, але мав викликати імунну відповідь, і ввела собі. Як ви, мабуть, здогадуєтесь, все пішло не за планом. І Спарро захворіла на тиф у тяжкій формі, від якого ледь-ледь оговталась. Десь того ж року її вкусила лабораторна мавпа, після чого у Гелени почалась гангрена. Протягом місяця боротьби за життя Спарро знову одужала. Отаке цікаве і неординарне знайомство з Тунісом. Однак після таких невдач дослідниця не зупинилась і переключилась на розробку і допрацювання технології, запропонованої Вайглем, після чого вакцинувала від тифу усіх співробітників інституту, в якому працювала. Але проблеми з масштабуванням виробництва вакцин нікуди не поділись. По суті, вакцину Вайгля могли собі дозволити або багатії, або поляки, бо у Польщі були значні субсидії з боку держави, спрямовані на збільшення рівня доступності вакцинації.
З часом Спарро показала, що збудника можна вирощувати в легенях лабораторних тварин, що прибирало необхідність у годувальниках вошей. В ті часи, після смерті Ніколя, інститут у Тунісі очолював один з його родичів – Поль Дюран, а в Європі розпочалась Друга світова війна. Після окупації Франції німці були дуже зацікавлені у роботі інституту Пастера, бо якраз у той час Європою ширилась епідемія дифтерії, а французи мали одну із найефективніших вакцин, яку виготовляли з сироватки коней. Німцям потрібні були тисячі літрів цієї вакцини і якомога швидше. Натомість французи у найкращих корпоративних традиціях довго починали і тривалий час все погоджували, уточнювали і перепідписували. Такий офісний футбол тривав понад рік. Крім того, директору інституту Пастера, який паралельно входив до французького руху опору, вдалося внести в угоду положення, що коней для виробництва вакцини має постачати саме німецька армія, що, звісно, погіршувало логістику. Коней же французи утримували у поганих умовах, і вони часто гинули. В результаті німці отримували дуже малі партії вакцини, звісно, бісились, але нічого зробити з тим не могли, бо альтернативи не було. Аналогічно французи вчиняли із вакциною від тифу, яку розробили Гелена Спарро та Поль Дюран в Тунісі. Кількість вакцини, яка була випущена за часи війни, закривала менше чверті озвучених потреб вермахту. На щастя для Спарро, у Тунісі, який не був окупований і знаходився під контролем колабораційного уряду маршала Петена, ситуація була набагато спокійнішою, ніж в Європі. Дослідження ефективності вакцини, отриманої з легень лабораторних тварин, продовжувались, і результати виглядали дуже позитивно. Щоб повідомити про ці знахідки, Поль Дюран поїхав до свого колеги Поля Жиру у Париж, де вони мали подати у публікацію статтю. Проблема для Гелени Спарро полягала в тому, що задля більшої слави в останній момент вони прибрали її з числа співавторів, а тому вакцина і увійшла в історію як вакцина Дюрана Жиру. Отака несправедливість. Окрім дослідження вакцин, Гелена активно допомагала руху опору і надавала притулок французам і полякам, які переховувались від німецьких військ. Серед них був, зокрема, відомий французький письменник Андре Жід. Після Другої світової Спарро очолила інститут в Тунісі, якому присвятила багато років свого життя. Її також прийняли до лав Королівського медичного товариства у Лондоні і нагородили численними відзнаками. А що ж було по той бік Великого Атлантичного океану?
У 1938 році американський бактеріолог Гаральд Кокс розробив методику культивування рикетсій у курячих жовтках. Тоді ще яйця були дешеві, і американці могли собі їх дозволити. Звісно, це набагато полегшило проведення досліджень і зробило розробку вакцин суттєво безпечнішою і швидшою. Але проблема полягала у тому, що з часом бактерії, вирощені таким чином, поступово втрачали здатність викликати імунну відповідь. Незважаючи на це, вакцини Кокса успішно використовувались союзниками під час Другої світової війни. Про Кокса ми ще згадаємо у майбутніх випусках, коли буде розповідь про розробку вакцин від поліомієліту. Але справжню революцію у боротьбі з тифом здійснили хіміки. Ще у 1874 році австрієць Отмар Зайдлер синтезував сполуку, відому нам як дихлордифенілтрихлоретан, або скорочено ДДТ. Як це часто було, синтезував і забув, аж поки у 1939 році швейцарець Герман Мюллер не виявив, що ДДТ є інсектицидом і чудово бореться з усілякими шкідливими комахами, до яких належать і воші. За це він, до речі, отримав Нобелівську премію 1948 року. Щоб ви розуміли масштаби, лише під час висадки в Італії союзники витратили 127 тонн ДДТ для обробки понад 3 мільйонів осіб, щоб знизити ризики захворіти на хвороби, які переносяться комахами. З часом ДДТ витіснив вакцину Кокса, бо мав менше побічних ефектів і виготовляти його було дешевше і простіше. Власне, у американських військах за весь час європейської кампанії було виявлено менше 50 випадків тифу. Натомість німецькі війська дуже сильно страждали від тифу та різноманітних лихоманок, як на західному, так і на східному фронтах. Ну а після війни відкрили тетрациклінові антибіотики і про епідемії тифу практично забули. Але його збудник, Рікетсія провазекії, досі лишається класифікованим як потенційна біологічна зброя. Отака багатогранна історія успішної боротьби людства з тифом, розповідь про яку ми сьогодні нарешті закінчуємо. Тож вакцинуйтесь, не хворійте і майте гарний день.